Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку. Читаю вірші про пори року. Федір Петров. Від зими і до зими. У якому місяці за Катериною Перелісною. Розглянь малюнки та заповни пропуски у реченнях. Постав відео на паузу. Артикуляційна зарядка. Повторюйте за мною. Вітерець у лісі. Шшш. Повзе вуж у траві. С. Прилетів жук. Ж. Пролетів великий птах. Шух, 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 шух. Загадки. Тане сніг і небо плаче, промінь по гіллячках скаче, кішкам стало не до сну. Ми зустрічаємо весну. Теплий довгий-довгий день, повна миска черешень, достигає жовтий колос, демонструє коник голос, і суничка дозріває. Тож коли це все буває? Влітку. У садку у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Зима. Відкрийте у підручнику сторінки дев'яносто дев'яносто один. Рік – це чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. Кожна пора року – це три місяці. Назви місяців прийшли до нас із давніх часів, і їхні назви придумав народ. Зимові місяці – грудень, січень, лютий. Грудень – тому що починалися перші морози і на городах замерзала земля у грудочках. Січень – тому що сік сильний мороз. Лютий – це найхолодніший місяць зими, люті морози. Весняні місяці – березень, квітень, травень. Березень, тому що з першим теплом починала розпускатися береза. Квітень, тому що масово квітли первоцвіти. Травень – починала підніматися травичка.
Літні місяці – червень, липень, серпень. Червень, тому що починали червоніти перші ягоди – полуниця, черешня, вишеньки. Липень, тому що квітне липа. Серпень, тому що починалися жнива. Раніше не було комбайнів і збирали урожай серпом. Осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Вересень, тому що квітнув верес. Це такий чагарник. Жовтень, тому що починають жовтіти листочки на деревах. І листопад, тому що листя з дерев опадає. У якому місяці ти народився, народилася? Яка це пора року? Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Послухайте вірш Федір Петров «Від зими і до зими». Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стелить травицю, червень складає сіно в копиці, липень медовий бджілок чарує, серпень чудовий булки дарує, вересень трусить груші в садочку, жовтень гаптує клену сорочку, йде листопад, застеля килими, грудень надходить, початок зими. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Запам'ятовуйте назви місяців. Зупиніть відео. Гра продовж речення. Травень під ноги стелить, вересень трусить груші, липень медовий бджілок, жовтень гаптує клену.
Послухайте вірш за Катериною Перелісною. У якому місяці? Скільки місяців у році? Ну, хто знає, говори. І який з них веселіший для малої дітвори? У якому тепле сонце розтоплює весь сніжок? У якому перші квіти кличуть діток у садок? Прочитайте цей вірш іще раз самостійно і дайте відповіді на запитання із вірша. Потім розкажіть про свій улюблений місяць. Поставте відео на паузу. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.